Курточки мікс сорту крем десять кілограмчиків по ціні п'ять тисяч гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі модельки, осінні та зимові. І зараз я вам покажу повністю наповнення. Ось така моделька повністю новесенька з етикеточкою, капюшончик присутній. Ось така дуже теплесенька, гарнесенька жіноча моделька. Розмір, я думаю, буде S. Ну, дивіться, по бірочці пише L. Ось так, але це буде М. Наступна моделька іде ось такого плану, нереально теплесенька, розмір емочка. Ось така. Вона дуже крутезна. Дивіться, вона трішки подовгувата. Капюшончик можна при потребі відщепити. Далі така чоловіча, гарний великий розмір. Ось така. Можете рахувати собі кількість одиниць, так як я вам показую лотик повністю від початку та до кінця. Дивіться, яка ця, яка ця цікава моделька, вона йде на гудзичках, нереально теплесенька. Дивіться, яка вона всередині тепла. Можливо, вона навіть буде і двохстороння. Таке досить часто попадається. Я думаю, що швидше за все так і є. Що вона буде двохстороння. Нереально крутезна моделька. Далі така жіноча парка. Холістер. Розмір елічка. Брендова курточка Холістер. Далі пальто шерстяне. Розмір буде пише четвірка. Дивіться, яке крутезне. Дуже гарно виглядає осіння моделька. Далі ось така. Розмір есочка з капюшончиком. Наступна. Це вже гарний великий розмір. На закльопочках. Ікселічка. А який колір? Яка моделька? Взагалі бомба. Ось така. п'ять тисяч гривень і ці всі курточки будуть вашими. Це сорту крем. Найкраща якість, яка тільки може бути у нас. Ось така. Це, до речі, теж іде двохстороння. Зараз я вам продемонструю. З однієї сторони вона виглядає так, а зі зворотньої сторони буде ось така повністю шубка. Ідеальна. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по ціні п'ять тисяч гривень за весь мішечок.